Її привітаємо. І що ми робимо завжди?
Цьомкаємо.
Цьомкаємо та обережно, обережно, обережно. Все, молодці!
Сонечко. Оленка, красуня. Як ти називаєшся? Міша. Ось про Мішу ми і поговоримо. Тобто, а насправді Міша, дітки, це хто? А насправді Міша це Михайло. А якщо Міша жив би в Англії, то він би був Майкл, правда? А якщо Міша жив би у Франції, то він би був Мішель. А якщо він в Україні, то він, напевно, має бути Михайликом. Як вам більше подобається, Михайлик чи Міша?
Міша!
Катастрофа!
Ви забули,
Катастрофа! Ось ви маєте...
як ще я називаю?
Зачекайте, дійде черга до вас.
Як ми Мішеньку будемо називати по-українськи? Ми Михайлик.
Отже, йдемо далі.
Михайлик чи ні?
Як ти називаєшся?
Михайлик.
Віка, себто Вікторія, так? Вікторія. Ти як називаєшся? Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночко, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії. Як ти називаєшся, сонечко?
Вітя.
Вітя. Ну, може якось бути від біди вже. Ти як називаєшся, Зозулько?
Катруся. А знаєте що?
Катруся, яка красуня, поаплодуйте, Катруся. Не Катя, а Катруся.
Що в мене є по батькові Соколак Віктор Юрович.
Надзвичайно гарно. Як ти називаєшся, Зозулько? Юрчик, гарний хлопчик. Ти як називаєшся? Софія, чудово. Як називаєшся ти, зайчику?
Марко.
Боже, яка краса неймовірна. Марко, ну дай я тобі ручку потисну. Як тебе гарно назвали? Ти як називаєшся?
Це в нас гості з Америки.
Боже, яка краса.
Це Пейдж.
Так. О, бачите, як важливо. Вона назвала своє ім'я, і ми відразу зрозуміли, що вона не українка. І як це важливо приїздити в Україну і зберігати свою автентичність. А вона тут буде завжди з нами.
Так, ну поки вона так, вона нас давно вже.
Друге покоління.
То в нас друге покоління, то старша сестричка ходила, тепер ця, потім середуха, третя і четверта ще чекаємо.
Боже, яка краса. Якою мовою вона спілкується? Звичайно, що українською. Українською вона спілкується.
Ну, вона розуміє і вона говорить, так, вона на заняттях відповідає українською мовою.
Ні-ні-ні.
Яблуко червоне, яблуко.